Вітаю на органічній садибі. Сьогодні четверте червня. Дивимось першу зав'язь помідорів. А тут дві сливки Бенігари. Гарних зав'язались, попередній був Big Beef. Йдемо далі. Ось ще Бенігара зав'язалась. А ось і зав'язь на Пінкхіт. Ну і загалом, як на мене, томати на четверте червня виглядають прекрасно. Попри екстремально холодну весну а, і дуже багато похолодань, висаджені з сімнадцятого по двадцять друге квітня під тимчасові теплички, от вони вже такі на четверте червня. Дуже сумніваюся, що тих людей, які висадили переросшу або не переросшу розсаду, ну, десь в двадцятих числах травня, коли вже потеплішало, просто одразу відкритий ґрунт, що буде такий результат. Думаю, що будуть вони суттєво відставати в розвитку. Тому, якщо хочете вирощувати так само е, вправно томати, підписуйтесь на органічну садибу, я буду розповідати всі свої секрети е, по вирощуванню томатів. До речі, ще важлива ремарка: більшість цих томатів, вони не на повністю сонячній ділянці, тому, ну, якби трошечки затримка в розвитку у них порівняно, якщо б вони були на нормальній сонячній ділянці, теж присутня. Це теж е, варто враховувати.